Доброго дня! Зараз ми з вами розглянемо елемент геометричної різьби, який називається ялинка. Різати його не складно, але є трошки складності в розмітці. На заготовці проводимо лінію і розмічаємо її на квадрати. Беремо сантиметр на сантиметр квадрати. При розмітці дуже сильно давити не треба, тому що після того, як ви видалите лишні сліди карандаша, на деревині залишаться ями і рівчаки після вашого карандаша. Карандаш повинен спокійно, легко, щоб ви тільки бачили лінію. Тепер на верхній лінії, верхній частині кожного квадрата ми знаходимо середину. Далі з нижніх кутів кожного квадрата до середини ми проводимо лінії. У нас вийшли трикутники, які лежать вершинами одна, один до одного. По нижньому ряду трикутників на одинаковій відстані приблизно три міліметри ми також знаходимо центри. Центри проколів.
І з'єднуємо їх із кутами трикутника, з вершинами точніше. Ось така заготовка у нас вийшла. Ми вирізаємо оцей елемент і оці. Для того, щоб це зробити, ми цей трикутник з центра проколюємо до трьох вершин. Нижній елемент ми проколюємо лише до двох вершин трикутника. Після цього починаємо вирізати. Як ми пам'ятаємо, при різьбі геометричній наша заготовка лежить в двох положеннях, щоб волокна дивились на нас. Одне положення і друге положення. Починаємо.
Елементи, які знаходяться вздовж волокон, ми пам'ятаємо, що вирізаємо не за один раз, за декілька разів, щоб не зломити.